Ой, друзі, друзі, знову ці новини, знову ці заяви, знову ця паніка серед українських біженців, особливо в Європі. Люди пишуть різні речі, знову про Канаду, чи можна потрапити, чи в Сполучені Штати можна потрапити. І особливо на форумах пишуть і сперечаються, хтось говорить одне, хтось говорить інше. Ну і це справді створює такий хаос серед українських біженців і українців. Враховуючи те, що зараз відбувається з нашими людьми, з нашою країною, може вже досить, друзі, так панікувати і брати все це так до серця, і особливо вестися на цей весь хайп, з яким користуються інтернет, різні блогери, щоб набрати перегляди, щоб дійсно створити якісь, знаєте, додаткову неспокійність в душах українців. Якщо ви дійсно зараз підтримаєте мої слова, те, що я говорю в загальному, то залишіть цьому відео таку гарну велику вподобайку та також не забудьте підтримати цей канал вашою підпискою, якщо ви ще не підписані. Я вам буду дуже від щирого серця вдячний. Я прикріплю цю новину, але швиденько її прочитаю і потім хочу вам сказати, що відбувається в загальному і чому не варто панікувати. Отже, Камишин розповів про програму повернення українських біженців з Німеччини. З перших місяців наступного року почне працювати українсько-німецька програма під егідою новоствореного Міністерства єдності щодо повернення українців на батьківщину, де вони зможуть бути задіяними, зокрема на об'єктах оборонної промисловості. І що цікаво, що недавно Шольц, канцлер Німеччини, конкретно заявив про те, що українські біженці, які не працюють, можливо, їм потрібно повертатися назад додому. І плюс всі ці заяви, що український уряд працює з Німеччиною, щоб повертати назад українських біженців в Україну. Знаєте, ну от самі мені скажіть, ну хто ведеться на ці всі заяви? Ну хто буде повертати насильно людей, що будуть брати ніби всіх українців, згортати в одну тарілочку, як якесь стадо, розумієте, ну неповага якась до наших людей, і посилати назад в Україну. Звісно, що, можливо, будуть варіанти, що будуть заохочувати українців повертатися, добровільно будуть українці повертатися, можливо, будуть ці центри, які будуть створені для того, щоб українці могли туди прийти, подивитись на свої можливості, і тоді по самої, сам, самій волі, своїй же волі повернутися назад в Україну. Ніяка країна просто не буде насильно нікого депортувати, якщо українці не зробили нічого поганого за кордоном. І зараз всі українці панікують, бо різна ця інформація, ходять ці слухи, і таке враження, що абсолютно всіх українців зберуть і пошлють назад в Україну.
Велика кількість українців, на жаль, як прикро це не звучало, шістдесят відсотків українців не повернуться назад в Україну не по причині тому, що вони не хочуть повертатися або ніколи навіть про це не думають або не люблять Україну, а просто із-за одної простої причини, що українці вже привикли, бо вже пройшло пару років за кордоном. І саме головне, що їхні діти вже адаптувались і привикли. І українці не хочуть цю стабільність забирати від своїх дітей і повертатися назад в Україну іменно ще зараз. Можливо, коли війна завершиться, можливо, коли дійсно в Україні почне все налагоджуватися, то я більш ніж певний, що наші співвітчизники, наші люди захочуть повернутися назад додому, відбудовувати свою країну і привезуть з собою назад дуже важливий розум і важливу ем, адаптацію, так також важливий досвід, який вони отримали вже перебуваючи за кордоном. Але оці всі заяви, що відбуваються, є дійсно заяви, через які треба і варто переживати. Але є, розумієте, такі ситуації, де потрібно думати і дійсно подумати, чи дійсно можуть якось мене повернути назад. Звісно, що все можливо, немає такого на планеті, що абсолютно не може нічого відбутися. Але щоб створювати цю паніку, що там говорити, що зараз всіх в автобуси будуть грузити і викидати з країн, ні, повірте, є так само велика категорія українців, які працюють, які сплачують податки і які дуже сильно вигідні європейським країнам. І європейські країни теж не дурні, щоб просто так розкидатися великою е, працею, великою силою робочою. Подивіться, що польський уряд заявив, що наскільки вони визнали, що українці працьовиті і піднімають поступово, помало економіку Польщі. Чехія заявила про те, що дуже сильно українці підняли чеську економіку, і чеська економіка тільки збагатилася. Тобто, звісно, ті, хто не працюють, ви повинні це зрозуміти, вони самі рано чи пізно змушені будуть кудись повернутися, коли гроші завершуться. Але це вже буде знову ж таки все падати до індивідуальності тої особи і тої людини, яка буде сама вибирати і прокладати свій шлях для себе. Тому що якщо людина хоче, має бажання, натхнення, то люди щось планують, люди мають і люди шукають різні варіанти. Але відкидати те нікому не потрібно про повернення України до України загалом, тому що Україна – це наша батьківщина. Україна – це те, що в нас є, це де ми народилися. Яка би та країна не була, яка там не були би проблеми, це все рівно наша батьківщина. І не потрібно так, знаєте, негативно завжди настроюватись, бо ніколи не знаєте, Що може бути і що може змінитися. Завжди є той шанс, завжди той навіть мізерний шанс потрібно розглядати, відкривати для себе, щоб знайти себе та свої можливості, і в майбутньому, можливо, все ж таки, ми всі колись повернемося і навіть будемо хотіти та мати це найбільше бажання жити в себе вдома, в себе на батьківщині, на нашій славній Україні. Надіюсь, цей відеоролик вийшов класний, цікавий, інформативний. Саме головне, що позитивний, бо зараз позитиву як ніколи потрібно і бракує. Тому дякую, друзі, що додивились. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.